Коли в дитинстві ми брали в руки той пластиковий кольт із проводом і натискали курок, здавалося, що це справжня магія. На екрані з'являлися качки чи гангстери, постріл раптово включав у ціль. Насправді всередині все було набагато простіше і геніальніше. Пістолет не стріляв ніякими променями в телевізор. Він працював навпаки. Зчитував світло з екрану, всередині якого був фотодіод, такий маленький сенсор, який реагує на яскравість. Коли ви натискали курок, екран на мить темнів. Приставка миттєво гасила картинку, залишаючи лише чорний фон. Ціль засвічувалась білим квадратом і, наприклад, качка або бандит світився білим прямокутником. Фотодіод у пістолеті ловив світло. Якщо він бачив білу пляму, гра розуміла, що ви влучили. Якщо сенсор ловив лише темний екран, постріл вважався промахом. Усе це відбулося настільки швидко, за долі секунди, що око не встигало помітити миготіння. Нам здавалося, що качка просто падає від пострілу. У грі Wild Gunman про ковбоїв консоль підсвічувала саме фігуру бандита. Натиснув пізно або не в того – промах. У грі про літаючі тарілки було кілька об'єктів, і приставка швидко підсвічувала кожен по черзі. Сенсор визначав, по якій саме ви стріляли. Чому пістолет не працює на сучасних телевізорах? Справа в тому, що світлові пістолети чудово працювали на старих кінескопічних телевізорах C R T. Там картинка формулювалася построчно електронним променем, який малював зображення зверху вниз. Фотодіод легко ловив цей сигнал. Але на сучасних L C D чи OLED-екранах такого променя вже немає.